Це питання. І основні висновки, які я хочу винести звідти. Перше. В той час, коли на розгляді парламенту стоїть ще десяток мегаважливих ресурсних законопроєктів, з яких Україна має отримати гроші для того, щоб фінансувати наше військо, наші Збройні сили, нашу оборону, наші соціальні витрати, блокувати парламент – це є непарламентський спосіб ведення діалогу. Друге, на Погоджувальній раді ми прийняли одностайне рішення, що ми повернемося до цієї постанови, але перше, ми проголосуємо усі ресурсні законопроекти, які потрібні насамперед для українського бюджету. Тому що для нас насамперед важливе є питання якраз забезпечити грошима українські Збройні Сили. Після цього ми сказали, що є десь близько 5 міст, сіл, селищ, перейменування яких викликає справді великі запитання у всіх, хто був у залі. І саме плюсування цих питань вони сьогодні не дали можливість проголосувати цей проект. А я хочу нагадати, що це комплексний проект, де було дуже багато усіх там районів, міст, сіл, селищ. І саме із-за цього не вистачило голосів, тому що хтось проти якогось перейменування. Ми прийняли рішення, що ми Погоджувальною радою, керівництво парламенту і керівники фракцій груп внесемо нову постанову, де приберемо цих 5 проблемних міст, сіл, селищ і так далі в окремі постанови і проголосуємо цей пакет для того, щоб завершити деколонізацію України. По цих 5 ми проведемо окремі дискусії, буде зареєстровано 2 проекти по постанови, які будуть пропонувати різні варіанти перейменування. Але в першу чергу я глибоко переконаний, що при перейменуванні тих чи інших міст, сіл, селищ чи інших топонімів ми маємо дослухатися думки територіальних громад, які знаходяться там, а не приймати рішення на власний угляд, тому що це така смаковщина. Ми повинні провести по них дискусію, але будуть зареєстровані 2 варіанти, і по цих 5 топонімах будуть винесені 2 варіанти на вибір залу. Але цьому буде передувати певна дискусія. Тому я сподіваюся, що ближчим засіданням ми переважну більшість, тобто 99% цієї постанови приймемо і вирішимо питання щодо перейменувань цих міст для того, щоб зробити черговий крок для дерадянізації. Але і зробимо все для того, щоб не розбивати парламентський зал, а навпаки демонструвати українському суспільству єдність і підтримку один одного в цей складний період. І я переконаний, що ми це зробимо найближчим часом. Дякую, шановні. Ми говорили про такі міста: це Южне, Южноукраїнськ, Синельниково, Первомайськ і Павлоград, якщо я не помиляюсь. Але Первомайськ – це той, який Миколаївської області. Ми домовилися, що по цих п'яти населених пунктах буде внесені окремі постанови.